Я сам кіт у чоботях, а він мені домашній кіт. Той лікар розробив кілька клапок. Хай краще стриже волосся.
Я закриваюсь, сеньоре Чобіт.
Ще склянку вершків, налий найжирніший.
О, я їх тримаю окремо.
Ха, на пенсію. Ти ще й досі красень, яка пенсія?
Ви ж дивіться, славетний кіт у чоботях завітав. <laughs> Особисто.
Ола.
Знаменитий капелюх із пір'їною і, звісно ж, чоботи. Мої компліменти чоботареві.
<clears throat> Дякую. Я теж радий знайомству.
Чуєш, я взагалі не з таких, проте ти не даси мені автограф. Я стежу за тобою дуже давно. Черкни отут.
<laughs> Кіт у чоботях сміється в обличчя смерті. Мисливцю на голови.
Я це чув.
Ти переконаєшся, що винагороду отримати нелегко. Повір на слово.
Кожен вважає, що саме він переможе мене. Та ще жоден не втік.
Ах, гаразд, тоді до справи. Боїшся мене, якщо не знав. Ну все, жартів більше не буде.
Сонний, слабкий, старий. Ти не відповідаєш своїй легенді, Гато. Я так обожнюю запах переляку. Що таке? Життя промайнуло перед очима.
Піднімай. Ану, піднімай, давай. Corre, corre, gatito.